Вас вітає Державний навчальний заклад "Запорізький професійний ліцей сервісу". Пропонуємо вам переглянути майстер-клас виконання зачіски в романтичному стилі з використанням флористичних прикрас. Для виготовлення флористичної прикраси нам знадобляться ножиці, кусачки, тейп-стрічка, штучні квіти та прикраси, флористичний дріт, гребінці, клейовий пістолет. Розділяємо квіткову гілку на окремі елементи за допомогою кусачок.
Для виконання зачіски в романтичному стилі потрібні стайлінгові препарати, зажими, шпильки, гребінці, щипці гофре. Стайлінгові препарати: термозахист, мус для фіксації, лак для волосся сильної фіксації, віск, павутинка. Для надання волоссю додаткового об'єму проробляємо пасма щипцями гофре. Для надання гладкої текстури на прогофроване волосся наносимо віск павутиння, щільно його прогладжуючи.
Квіткові елементи подовжуються флористичним дротом.
Розділяємо волосся на дві зони. З лівої частини фронтальної зони починаємо виконувати тупірування, продовжуючи його на потилиці. Вичісуємо волосся.
Починаємо збирати композицію згідно обраної форми, скручуючи між собою квіткові елементи. Окремі елементи прикріплюються за допомогою клеєвого пістолета до основи.
Виконую тупірування на потиличній зоні, вичісуємо волосся. На нижньопотиличній зоні обколюємо частину волосся зажимами для фіксації елементу плетіння.
Для додаткового декору використовуємо бусини та стеклярус, які прикріплюємо за допомогою флористичного дроту до основи. Основу прикріплюємо на гребінець за допомогою клеєвого пістолету.
На фронтальній зоні від лиця починаємо формувати плетіння технікою джгута, підколюючи зажимами. Продовжуємо плести джгут на потиличній зоні.
Оформлюємо плетіння на середньо- і нижньопотиличній зоні, підколюючи джгут зажимами, розтягуючи вільний край джгута.
Підбір елементів виконуємо з урахуванням кольорової гамми. Видимі елементи проволоки декоруються тейп-стрічкою. Видиму частину кріплення проволокою декоруємо штучним листям за допомогою клейового пістолету.
Продовжуємо формувати плетіння.
В такій техніці ми виготовляємо 3 гребінці.
Вичісуємо волосся на скронях, фіксуючи їх лаком. Фіксую зачіску лаком. Розпускаю джгути біля обличчя.
Прикрашаю зачіску флористичними прикрасами, надаючи закінченого образу, фіксую їх зажимами, шпильками. Остаточно фіксую зачіску лаком, перевіряючи якість роботи та закінченість романтичного образу. До вашої уваги був представлений бінарний майстер-клас майстрів виробничого навчання з професії перукар, перукар-модельєр та квітникар-флорист. Виконання зачіски в романтичному стилі з використанням флористичних прикрас, в якому було створено ніжний романтичний образ сучасної дівчини. Дякуємо за увагу!